Працівники державного розслідувань з самого початку заснування 41-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України постійно підтримують та допомагають військовослужбовцям бригади. Ще минулого року, у 2024 році, відбулася спільна акція Джері Хейл передачі хамерів бійцям. Акція продовжилася на весні 25-го року. Ми передали шість хамерів військовослужбовцям Збройних сил України, 41-ї бригади. Наразі вони виконують завдання в найгарячіших точках фронту. Сьогодні вона спільна акція з чеськими колегами, які теж понад два роки допомагають військовослужбовцям 41-ї бригади. Наразі до передача хамера медичного він повністю відновлений та готовий до виконання завдань. Він буде рятувати життя поранених військовослужбовців на полі бою. Сьогодні ми отримали черговий автомобіль від наших чеських партнерів за сприянням державного бюро розслідування та громадських організацій ТІМ Ukraine. «Перун престіж Волксію Креїн та народної самооборони Львівщини. Це вже сьомий автомобіль. Тому велика подяка громадським організаціям, велика подяка нашим чешським партнерам та подяка державному бюро розслідування, яка постійно нам допомагає, сприяє в, в даних всіх заходах, в допомозі. Дякуємо. Це дуже важливо для нас і взагалі для подальшому для виконання задач і для скорішої бажаної перемоги в цій війні. I would say that we are going to maintain the help as much as possible, as of course the society is uh, quite uh, exhausted financially uh, from the long war, but we will help uh, so long as possible.